До садочка без черги. У Львові почали діяти додаткові групи. Так, місто поступово вирішує питання щодо забезпечення місць у дошкільних навчальних закладах для дітей. Лише цього року в дитячих садочках Львова працюватиме 17 додаткових груп, 9 з яких вже функціонують. Тож куди подіти дошкільнят, з'ясовувала Юлія Манько.
Місця вистачить усім. У дошкільних навчальних закладах Львова зафункціонували нові групи. Маленькому Юрчику пощастило потрапити до нової групи. Розповідає, до садочка він ходить з радістю, адже тут у нього багато друзів.
То є Раба, то є Болоніка, то є Віталік, а то є Андрій, а то є Чумакова.
А це вже подруга Юрка. Вероніка також у додатковій групі. Дівчинка тішиться, адже у садочку в неї багато справ.
Ми малюємо букви, ми малюємо все різне, то, що ми хочемо, хмаринки.
Новеньким групам радіють і батьки. Розповідають, тепер вони можуть забути про те, з ким лишити дітей. Та й у черзі вони стояли не так вже й довго.
Ми стояли вже давно на черзі, але в мене просто дитинка, вона така трошечки хворіла, і тому ми їй не давали. А так було без проблем.
Цьогоріч у навчально-виховному комплексі «Веселка» відкрили одразу дві додаткові групи, у кожній з яких виховують більше 20 дошкільнят. Проте чиновники обіцяють, до 2015 року у Львові проблем із місцями у дитячих садочках практично не буде.
У нас було охоплення дітей дошкільною освітою 75%, зараз ми маємо 81%. Тобто збільшення йде на 6%. Це є досить непоганий показник.
А це вже інший дошкільний навчальний заклад. У 52-му садочку міста додаткову групу відкриють вже у жовтні. Наразі ж тут тривають ремонтні роботи.
Ситуація є така, що групи переповнені. При нормі 20 дітей, в групах по 33-35 дітей. І тому в цьому приміщенні є велика потреба.
А от забути про черги у Личаківському районі батьки зможуть щонайменше наступного року, коли проблеми із місцями вирішаться остаточно. Такі ж питання вирішують і в інших районах міста. Цього року у кожному з них відкриють по кілька додаткових груп. На сьогодні ж у місті працює більше 100 дитячих садочків. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.